Так, варіанти роздала, працюємо. А мені мама говорить, що я не самостійний. Виходить, я можу не писати самостійну роботу? Господи, за ним сумує професія вантажника, а він в школі сидить. Чч, працюйте, не відволікайтесь. Добрий ранок, Надія Миколаївна. Добрий. Як ваш головний біль? Сидить, в телефоні грає. Здрасте, директор. Здрасте. Синічкін, ти мені знову будеш пустий листочок здавати? Як це пустий? Я ж його підписав. Ну ось, будь ласка, прошу, давайте його виженемо зі школи. Не маємо права. Ми повинні дати кожній дитині освіту. Навіщо воно йому треба? Подивіться, це ж типовий двічник, якому в житті, окрім екрану від телефона, нічого не світить. Ну ось і хто з його виросте? Колись на уроці говорили ви. Також виріс лікар, який зараз буде робити операцію вам на серце. Віка по серце-сосудистій системі. Ось тепер подивимося, чому ви мене навчили.